Вже я виграла коробку б'юті штучок від блогерки. Перед вами буквально людина, яка кожен місяць щось виграє, і цей не виключення. Сьогодні очередна розпаковочка. Виграла я у Діани, можете знати її як та сама з довгими віями. Половина коробки було заповнено мішурею, інша це косметика, тож на фоні можете бачити мою радість. Тому показую тепер мої новинки. Рум'яна Мармейд, рум'яна Ламель, блиски Неверті один дала сестрі. Це певна новинка, крем під очі від La Roche-Posay. На секундочку, я дуже обожнюю цей бренд. Далі я була в більшому шоці, адже це патчі від La Roche-Posay, які я дуже хотіла. Далі колекція Cloud Matte Lamel, пресована пудра та тональник. Ось дуже смачно пахло з коробки, а це тонери для волосся. Ось такий по аромату ваніль, а ось цей шоколад. А далі якась корейська масочка для обличчя, і це буде мамі. Я вже думаю, що мені потрібен новий чохол для ось цих наліпочок. Далі блиск від Mermaid, який дуже пахне колою, та контурінг. Мені та сестрі бальзамчики, ще спрейчик для волосся мамі, патчі під очі та цукерочка з побажанням. Чорний горіх, знаєте таке? Ну все, тут я дуже рада. Хочу сказати дякую за змогу вигравати такі призи. Обов'язково в наступних відео будемо це тестувати. Тут мені, сестрі та мамі. Пишіть, як вам це все.